Засідання виноситься п'ятнадцять проєктів рішень. У нас присутні доповідачі, засоби масової інформації, юридичне управління, організаційний відділ, мешканці громади. Є запитання до присутніх? Прошу порядок денний з п'ятнадцяти питань підтвердити в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Звернулось товариство «Термінал дві тисячі шістнадцять» по бульвару Незалежності десять і тринадцять і Чорних Запорожців. Фізична особа Островерхова Марія Романовна, товариство «Формаша» по бульвару Незалежності одинадцять, фізична особа Якимчук Ілля Вікторович, фізична особа підприємець Якимчук Ірина Володимирівна. Є зауваження, заперечення? Немає? Є пропозиція тоді підтримати. Нема заперечень?
Петро.
Петро Іванович, будь ласка.
Пане Миколаїв, а є погодження реклами по а, балансоутримувачу по один п'ять і один чотири?
Да, обов'язково, у нас обов'язково все це перевіряється, да, да, да.
Є, да?
Угу.
Нема запитань.
Є пропозиція підтримати.
Це переоформлення власника.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую, рішення підтримано. Про заходи з підготовки закладів освіти Броварської міської територіальної громади та організацію початку двадцять четвертого двадцять п'ятого року навчального та опалювального сезону. Мельник Оксана Миколаївна, будь ласка.
Прошу затвердити план заходів з підготовки до початку дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого року опалювального сезону.
Да, да. Привіт. Виконкомі, да, кажи?
Забезпечити збільшення кількості дітей, які на збільшення для здобувачів освіти, які навчаються очною формою, облаштованих захисних споруд, постійний контроль за станом готовності цих споруд, продовження роботи нарощування фонду захисних споруд, облаштування тих наявних, які є, а також будівництво нових, забезпечення їх оптоволокном,
Да, да. Може. Ні, ну це є, є на першому поверсі на чоловік вісімнадцять дев'ятнадцять є.
проведення ремонтних робіт в кабінетах, призначених для осередків викладання предмета захисту України, продовження роботи над удосконаленням та оптимізацією мережі закладів, формуванням ефективної мережі старшої профільної школи, груп продовженого дня, охоплення дітей позашкільною освітою, розширення мережі гуртків патріотичного спрямування, належне функціонування інклюзивно-ресурсного центру його філії, також проведення своєчасного і в повному обсязі оплати праці працівників, недопущення будь-якої заборгованості, забезпечення реалізації прав дітей шкільного віку, які вимушено опинилися за межами України, а також на непідконтрольних територіях, здобуття освіти в закладах освіти громади, надання дорослому населенню освітніх послуг, курсової підготовки і підвищення кваліфікації кухарів, забезпечення безоплатним харчуванням, підвезення дітей, особливо дітей з особливими освітніми потребами, заходи з організації харчування, посилення співпраці з міжнародними організаціями, установами, фондами, залучення коштів для реалізації освітніх проєктів, проведення навчань, тренувань, алгоритму дій під час загроз надзвичайних ситуацій, спричинених воєнними діями, проходження працівниками обов'язкового медичного огляду, підготовки приміщень будівель до початку навчального року, проведення ремонтних робіт повністю в усьому закладі, також роботи в осінньо-зимовий період, заходи з енергозбереження,
Да, з правої сторони, да, да, да. Да. Може. Ну, є інші підприємства, може, може, є Перія, наприклад, німецька компанія, теж там планована. Пері, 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 це це упало. Може, не є, може є інші підприємства, може є. Може це буде Столова, Столова наприклад. Да, да. Є.
забезпечення.
Шановні, є питання до Оксани Миколаївни? Будь ласка.
Е, Миколаївна, дуже цікаві заходи, але щоб не затримувати члена виконкому, можна хоча б такі дуже два дуже короткі. Е, Скільки е, пунктів незламності обладнані оптоволоконним інтернетом і чи вирішили ви то питання е, з приводу забезпечення медичного огляду психіатра за сімсот гривень? Як, як воно вирішується?
Попередньо було прораховано всі кошти, які треба на медичні заходи. Також врахували огляд психіатра, який передбачено або рік, раз у рік, або передбачено раз у три-п'ять років.
Тобто вирішується
А тому це питання вирішилось уже давно, і з цього року всі вчителі і всі працівники, яким потрібен,
Оксана Миколаївна, я б дав би, напевне, на вашому місці трошки і, і, іншу відповідь. Дивіться, у нас є відокремлені юридичні особи. Кожен заклад це, це окрема юридична особа.
ну це вже так, що вони вибирають де хочуть.
Ми виділяємо кошти на окрему юридичну особу. Управління освіти – це розпорядник коштів. Безпосередньо е, перераховує на відповідні заклади. Заклад може замовити послугу там, де він забажав.
І передбачено огляд психіатра за кошти місцевого бюджету.
щодо з приводу оптоволокна.
Всі обладнані пункти незламності.
І останнє, оце мережа для старшої, старшої ланки. Чи є якийсь прогрес? От пан Єрмолаєв.
Прогрес у нас завжди був і є.
При формування відповідно до вимог ефективної мережі закладів освіти, в тому числі старшої профільної школи.
Ми реалізовуємо програму, яка передбачена реформування освіти у нашій громаді до дві тисячі двадцять сьомого року. Все йде так, як воно заплановано, все йде з рекомендаціями і з новітнім законодавством змін, яке є, йде від Міністерства освіти.
Ну, до двадцять сьомого року це питання буде вирішено.
Воно зараз уже вирішується, воно вже почало вирішуватися сім років підряд.
Пані Ангеліна, якщо можна, це вже дискусія, а не запитання, вибачаюся. Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно.
Дякую.
Про надання дозволу на списання з балансу виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області товарно-матеріальних цінностей. Ніна Володимирівна буде доповідати. Це для нашого Д Ф Г Форма. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про призначення та реєстрацію помічником дієздатної особи Костянюк Тетяна Миколаївна, виконуючого обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Розглядаємо про проект рішення про внесення змін в додаток один до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року з номером двадцять вісім зі змінами. Добавляються додаткові заходи. Капітальний ремонт шатрового даху багатоквартирного будинку по вулиці Центральній п'ять в селі Требухів. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Теплюк Лариса Миколаївна. Лариса Миколаївна, права дітей враховані.
Так, передали на комісію члени.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько вважається безвісти зниклим ще в двадцять третьому році, двадцять сьомого жовтня.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це по аналогії буде практично.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
А тут батьки розлучені і батько проживає в США, тому не може надати нотаріальні услуги.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це одна родина, дві сестри.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Які є запитання, зауваження? Запит...
Можна звернути?
Да, будь ласка.
Для е, сусідів своїх е, наша адреса триста триста, триста два, там е, гуртожиток. З приводу е, функціонування зараз е, Навка парк, що сьогодні відкрився, ну, першого е, червня, е, постійні скарги, визови міліції, поліції, це все було. Зараз е, наразі ми чекаємо наступних вихідних, що будуть, е, де рекламується проведення трьохденного фестивалю. Ми знаємо, що вони зверталися до сесії на отримання дозволу. Дозвіл, сказали, вони не отримали на проведення пивного фестивалю. Зараз вони змінили формат пивного на просто Бровари фест, де вони передбачають проведення на протязі трьох днів, п'ятниця, субота, неділя, дискотеки, жива музика, це все голосно, продаж пива, алкогольні напої, фастфуди, розваги і так далі, і так далі.
Пиво, розваги.
Це все знаходиться на, ну, відразу у нас під вікнами.
Притул до будинку.
Це все нібито до восьмої години, але після восьмої години ці всі п'яні люди йдуть до нас під вікна, сідають під вікнами, допивають, доїдають, співають, розважаються. Це перше. По-друге, чи має ця фірма вид діяльності на проведення таких заходів? Наскільки мені відомо, там цей садочок знаходиться в приватній власності, але територія має комунальну власність. Чи вона знаходиться в оренді, вся територія, чи знаходиться земля під, дані, під будівлею в оренді. Ну, тобто, на яких підставах це все у нас під вікнами, ну, продовжується. Ми вже з першого числа е, дуже багато зверталися до поліції, викликали. Це шум,
Гучна музика.
гучна музика зранку до ночі. Зараз вони трохи там,
Нічні розваги.
трошки її притихшують, але це все рівно
А комендантська, комендантська година зараз в силі чи ні? Тому що там нічні купання відбуваються з освітлюванням, з прожекторами і з
І цілий день, цілий день така музика, що дитина об стінку б'ється. Вчора в мене дитина билася об стінку, понимаєте, з закритими вікнами, воно гупає нам у хату. Це цілий день.
це жарко, це відсутність світла просто.
З одинадцятої до восьмої.
У мене вікна не може
Це ж не можна витримати.
Ми, ми підходили до мешканців гуртожитку, і там всі люди е, так само, але е, прийти сьогодні не мали можливості по е, різним причинам.
відкрити нічого.
От, але ж вони сказали, але ж вони сказали, все, що треба, ми підпишемо, бо люди з нічної зміни приходять в ніч знову йти, жінка одягає навушники, тому що робота складна, потребує зосередження.
Вагітні, з дітьми, це ж якісь знущання. А вони не допомагають. Допоможіть, будь ласка, влада нам спокій принести.
Е, перше, ну, цієї організації ми не вперше відмовляємо, щоб ви розуміли.
Не тільки через рішення виконавчого комітету, а ще й дуже багато письмових було відмов, там, про несвоєчасне звернення, про ненадання відповідних документів, про інші речі. Потім відбувається наступна ситуація, ми теж моніторимо відповідні соціальні або інтернет-мережі. Спочатку починається їхня реклама, а потім йде звернення до органу місцевого самоврядування. В принципі, в тому, що її обурює членів виконавчого комітету і всі наші служби. По-третє, ми обов'язково зараз пропишемо Олександру Вікторовичу, напишемо звернення в Національну поліцію щодо перевірки абсолютно всієї документації, яка стосується проведення відповідних заходів або інших речей. Тому і про розташування, і про розташування в тому числі.
А про розташування можна узнати, чому сцена стоїть? Це просто чому кожен день підходить жінка з інфарктом, з, яка втратила своїх дітей. Вона кожен день ходить і просить: прикрути, ну прикрути, ну май совість, ну війна. У людей в, в общак вчора ми спілкувалися, одні чоловік, у другий син, третя вагітна на восьмому місяці, серед ночі вікна просить, хвати, може вам устраювати там уже розваги серед ночі.
Вікна, вікна виходять на садочок.
Добре, ми що?
А музика, можна її якось припинити цю музику?
Правило дотримання тиші – це поліція.
Ну хай діти без слід.
Ні, ми поліцію залучимо обов'язково до цих питань.
Ви знаєте, я хочу вам сказати, бо я до, до поліції я теж підходила. Скажіть, будь ласка, якщо поліція каже, звук рівний звуку перфоратора за стінкою, це допустимий звук круглосуточний. Це так може бути?
Ні, не може бути.
Принаймні, зранку до вечора.
Ми стоїмо в поліцію не, не чутно, а він мені каже, то це ж звук рівня, дорівнює перфоратору.
Ні, ні, дивіться, ну, ну, не, не
Це, до, це, це
Ну, в
може.
допустимо.
квартирі між собою не можна розмовляти, коли вони включають колонку.
Так вона не то, що не може, воно до сказу доводить, воно безконечне бумкання до сказу.
Я думаю, з інших речей потрібно розпочати, це з перевірки документації, яка ми.
Ну, дійсно, що це було б.
Да.
І скажіть, будь ласка, ну, ми маємо надіятися, що цей фестиваль в п'ятницю не відкриється, і в суботу, і в неділю не буде працювати.
Дивіться, я, якщо буде фестиваль відкриватися, я також буду повідомляти поліцію, тому що дозволу на проведення даного заходу
І до п'ятниці він не може з'явитися.
він не може з'явитись, у нас раз на тиждень засідання виконавчого комітету. Да, будь ласка.
Я перепрошую, вчора пішов, пішов лист на Національну поліцію щодо заборони з усіма документами, з проханням в межах їхньої компетенції забезпечити е, правопорядок і не допустити цей фестиваль. Також було направлено листа до Броварської міської адміністрації, так щоб вони своїми силами в межах своєї компетенції також забезпечили його, ну, те, щоб він не почався. Вчора вже листи пішли і до, І особисто приходив працівник національної поліції, який отримав пакет документів з усіма рішеннями і відмовами їм. І їм пішов лист про відмову офіційно на їхню юридичну адресу Богдана Хмельницького, п'ятдесят два, місто Київ. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу.